Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Дорогі наші захисники, ви навіть не уявляєте собі, наскільки ми вами пишаємося, наскільки ми вам вдячні. Кожного ранку, гортаючи новини, радіємо вашим перемогам.
Щоразу, коли збираємо для вас смаколики, теплі речі, думаємо, що й ми докладаємо зусиль для перемоги.
Складається таке враження, що ми з вами одна велика сім'я.
Коли в якийсь день уроки пройшли без тривог, то це безумовно ваша заслуга.
Дякуємо за можливість вчитися.
Дякуємо за можливість відвідувати секції та гуртки.
Дякуємо за життя під українським небом.
Ви найкращі, ви наші герої.
Дорогі наші захисники, дякуємо вам за те, що ми можемо навчати ваших і наших дітей.
Повертайтеся!
Ми на вас чекаємо!
Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.